Погода мінлива, а з опалювальною технікою Красилівського агрегатного заводу завжди комфортно. Красилівський агрегатний завод – стратегічне підприємство державного концерну «Укроборонпром». Це якість нової української оборонки. За даними синоптиків, по всій області заморозки до одного градусу морозу в повітрі. А в Шепетівці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів, плюс сім вночі, плюс тринадцять вдень. Хмарна погода протримається в Кам'янці-Подільському весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів, плюс шість, плюс шістнадцять протягом доби. Весь день в Волочиську буде хмарним, без опадів, плюс вісім вночі, плюс чотирнадцять вдень. Весь день в Старокостянтинові буде похмурим, без опадів, плюс сім, плюс тринадцять протягом доби. Протягом всього дня в Хмельницькому буде триматися хмарна погода без опадів, плюс сім вночі, плюс чотирнадцять вдень. Котли Красилівського агрегатного заводу. Забудьте про курси валют, ціни на газ та щомісячні комунальні платежі. Тепер ви самі визначаєте, яка температура буде у вашому будинку. Використання теплоакумулюючих баків корді в поєднанні з твердопаливними котлами виробництва красилівчан – це економно. Зменшується період завантаження твердого палива. Це безпечно, адже виключена можливість закипання котла в разі відключення електрики. Також Красилівський агрегатний завод виготовляє деревоподрібнюючі машини для виготовлення щепи, димохідні газові котли, котли газові парапетні, конвектори газові Корді та Корді Люкс, сонячні колектори. Також Красилівський агрегатний завод пропонує за помірними цінами секційні огорожі, секційні теплиці, паяльні лампи, верстаки слюсарні, електрошашличниці, човни рибацькі, стелажі універсальні. Запитуйте широку гаму виробів Красилівського агрегатного заводу у спеціалізованих магазинах.